Жінки, що піднімають економіку держави, щоби підтримати жіноче підприємство в Україні навіть започаткували премію «Створено жінками». Одна з переможець цьогорічного конкурсу, переселенка з Донецька Ольга Лекова, вже 10 років виготовляє меблі з переробленого пластику. Як відходи перетворюються на стильні та зручні предмети інтер'єру, бачила Валерія Глущенко.
Це різнокольоровий пил, частинки колись пластикових виробів, кришечок. Тепер це сировина для виготовлення меблів.
Це буде в нас журнальний столик. Ми зараз будемо робити фаску, щоб вона була кругленька.
Петро за освітою хімік знає секрет отримання міцного та надійного матеріалу для виготовлення меблів.
Все навкруги майже 90% з пластику складається. Тканина, одежа, все пластик в основному, якщо це не натуральні матеріали. Наприклад, ось це наповнювач на дивани. Це також пластик. Якщо його сплавити, отримаємо от такий пластик. Ну, якщо його більше буде, то можна зробити панельку.
Скільки приблизно треба кришечок саме пластику, щоб зробити цю?
Ну, дивіться, на одну панельку виходить десь 19 кг пластику, на 10 мм, ну це на 15 мм, на 10 мм десь 12,5. Нам висилають зі всієї України такі пляшки, кришки. Ми їх подрібнюємо і отримуємо такі панельки.
Засновниця виробництва розповідає, колись давно бізнес розпочали із дизайнів інтер'єру. Після повномасштабного вторгнення зрозуміло, що є запит на облаштування укриттів для шкіл та дитсадочків.
На початку дуже багато дітей не хотіли спускатися до укриття, і треба було щось з цим робити, якось їх мотивувати. Тому під кожне укриття ми співпрацюємо з директорами, запитуємо у дітей, що б їм хотілося. Це ж робиться першочергово для дітей, і хотілося зробити, щоб це було дійсно комфортно.
Меблі, які виготовляють тут, адаптовані для дітей. Малюк сам може розкласти або зібрати нескладну конструкцію.
Це основна наша модель меблів для укриттів. Вона зроблена для подвійного призначення приміщень, тобто коли вона не потрібна, вона складається і розкладається при потребі. Вона для сидіння, лежання, розміри за держстандартами.
Проєктуючи кожен виріб, дизайнери передусім дбають про безпеку і користувачів, і довкілля.
Люди долучаються до нашої місії, тому що їм потрібно долучатись до безпекових заходів. Тобто вони бачать те, що ми робимо. Вони своїм чином долучаються, збираючи і сортуючи пластик.
До виробництва долучили і переселенців, розповідає Ольга. Вона й сама родом з Донецька. До анексії Криму працювала у Ялті. Після початку війни переїхала до Києва.
Ми все втратили за місяць до, наш банк збанкрутів.
І ми приїхали сюди без грошей зовсім. Єдине, що в мене було, це була робота в той фірмі, в якої, відповідно, я до цього влаштувалася.
Жити у столиці на 8 тисяч гривень зарплати родині було важко. Вирішили розпочати власний бізнес.
Ми відкривали компанію, нам вистачило 1500 гривень. Хоча рахували, що нам було необхідно більше чверті мільйона. Але ми замінили цю чверть мільйона і монетизували все, що в нас було.
Нині у вільний від виробництва час Ольга проводить мотиваційні зустрічі з тими, хто лише планує власну справу. Хоче надихати кожного, хто через війну так само, як і вона, втратив усе. Донести, що не треба втрачати віру, варто завжди йти вперед.
Мене завжди мотивував мій батько. В принципі, завдяки ньому я і вступила на будівельника. Він єдиний, хто мене підтримав. Тому що у нас в родині не було будівельників, у нас лише лікарі. Але він завжди казав, що все, що я хочу, я можу зробити це сама. В принципі, я самостійно все це і зробила.
Цьогоріч Ольга взяла участь у конкурсі «Створено жінками». Номінація для українок, які не побоялися вести підприємницьку діяльність в умовах війни, виборола грошову нагороду.
Насправді це було неочікувано, тому що подавалася я для того, щоб про наш продукт більше дізналися, але не думала, що я виграю. Ну, завдяки цій нагороді, це була премія, в нас буде можливість вийти на європейський ринок, тому що ми отримаємо європейську сертифікацію.
Тепер Ольга планує розширити виробництво та спробувати із своєю продукцією завоювати ринок Польщі. Валерія Глущенко, Сергій Килимник. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.